Сьогодні, у цей день прекрасний, ми хочемо вас всіх привітати.
Ми написали віршик класний і хочемо всім вам побажать.
Побільше секса і кохання.
І птах летить десь в небесах,
Зловили пташку ми зарання.
і пташка була у трусах.
І та нам пташка розказала одну історію смішну.
Про трьох дівчат вона згадала, але забула про одну.
А другу звати було Галя, файна дівчина та була.
Вродлива була просто краля, і всіх хлопців з розуму звела.
А третю звать було Марина, дівчина так собі була.
Була вона як секс-машина, і хлопцям всім вона дала.
І тут ми зразу зрозуміли, що ця історія дурна.
І ту ми пташку потрусили і випили сто грам до дна.
Так вип'ємо за те все добре, що в вашому житті було.
Щоб оминало вас те горе і не забрало ен ел о,
Багато можна ще казати, але пойміть глибокий зміст.
ми хочемо вас всіх привітати і побажать кар'єрний зріст.